Мої вітання, друзі, на ремонті сварочний інвертор Дніпро-М САБ-205. Він прийшов трішечки в розібраному стані, без кожуха. І що я замітив, що тут був вигорівший транзистор, силовий польовий ключ. Бачите, аж ніжка відгоріла. В процесі я його замінив. Також замінив обв'язку, шим-контролер, стабілітрон по гейту, опір на 51 Ом, який керує транзистором, далі шунт і на 1 кОм по зворотньому зв'язку. Далі я випаяв трансформатор, тому що при замірях виявилося, що мережева обмотка пробита, тобто не пробита, вибачаюся, згорівша. Я тут запаяв такий костилик і дай, думаю, перевірю його, чи він справний, чи ні. Але не тут то було. Давайте ми його зараз перевіримо і як він себе почуває. Перевіряти будемо за допомогою прилада для виявлення короткозамкнутих витків імпульсних трансформаторів. Натискаємо кнопочку і бачимо, що у нас червоний світлодіод світиться. Свідчить про те, що трансформатор знаходиться в короткому замиканні. Є в мене ось такий трансформатор, точно такий, і давайте ми зараз звіримо, чи цей справний. Подаємо прилад, підключаємо до тих же мережевих контактів. Як ви бачите, світлодіоди всі світяться, що свідчить про його роботу. Далі давайте зімітуємо коротке замикання по любій з обмоток і бачимо, що у нас світиться червоний світлодіод. І далі ми будемо, і, звісно, його впаювати. І так, запаюємо трансформатор. Як ви бачите, трансформатор має симетричні обмотки і не плутаємо їх. Розбираємося, де тут мережева, де вихідна, і згідно встановленим нормативом ставимо його на своє місце. Так, ставимо. Розібралися, звісно, як. І будемо підпаювати його. Паяємо якісно. Так, добре. Потім все це діло ми відмиємо. Все запаяно. І, до речі, хтось у мене питав, який я припоєм користуюся. Користуюся ось таким польським припоєм 1 мм. Що тут 60 на 42 флюса відсотка. Так, трансформатор запаяний, як ви бачите, плата з цієї сторони відмита. І з іншої сторони теж я відмив її. І далі нам потрібно буде запустити і перевірити, чи все в нас запрацює. Подаємо мережеву напругу, вмикаємо тумблер і, як ви чуєте, є запуск, вентилятор крутить, світлодіод світиться. І давайте заміряємо, яка тут напруга на вихідних клемах. Тут повинно бути в районі 60 вольт. Так, вмикаємо прилад автоматичний, ставимо Щупи і бачимо на виході напруга 63 вольта, що свідчить про те, що апарат працює. Далі будуть перевіряти самі. У мене, на жаль, кліщів немає. І вентилятор шумить, все працює, все крутиться, обертається. Напруга 24 вольта в нормі на вихідному конденсаторі. Далі власники будуть самі його збирати, звісно ж, і перевіряти. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.